У страху очі великі. Вахнич.
І анус маленький.
Ти, ти це як лікар заявляєш?
Ні, ну від страху очечко зжимається, так що голочка не пролізе.
Не пояснюй, не пояснюй. Всі зрозуміли.
Однозначно, однозначно плюс бал, однозначно. Е, е, є варіанти ще?
А, а ну ще раз нагадай, як там прислів'я було. <laughs> Бо я вже з тим анусом все забув.
Кажеш, як моя колишня, знаєш.
Відсік, так, так би мовити. Отже, е, у страху очі великі. Каже Настя.
І ноги швидкі.
Це прав... Це правильно, так?
Це не зовсім правильно, але плюс бал. Тобто воно близько до суті.
М, Ну, давайте, давайте якось, ну, знаєте, якось культурно
Там не...
Запакуємо це, так.
сформулюємо. Да, да, ну, типу, що людина починає
Ну, людина тікати, так.
Ні, ні, давай, ні, ні.
уйобувати, да,
По, по суті, по суті, вибачте, можливо, я вас ввів в оману, не про ноги, не про зйобувати. По суті, я маю на увазі, це могло би бути як варіант народний. Воно десь, десь такого ж характеру. Допоміг, да? Ну, Вахнич, кажи. Е, давай, е, у страху очі великі.
А рука руку миє.
Боковід. <laughs> Плюс бал.
Ну, тяжко воно, якщо чесно. Ми взагалі не близько до суті.
Давайте, давайте кажу правильно і рухаємось далі. Там ще є. Дивіться, у страху очі великі, та нічого не бачать.
Дуже гарно.
по-філософськи.
Ну, по, про, ну, мені здається, що треба вже переробити про анус і буде в точку.
Да.